Ошукані забудовником інвестори довгобуду на Рівненській вийшли на протест до апеляційного суду. Люди вимагають віддати житло, за яке вони заплатили. Однак судове засідання вкотре перенесли через раптову відпустку представника Феміди.
У Чернівцях на вулиці Рівненській 7 років тому почали будувати житловий комплекс «Імперіал Парк Авеню» на 580 квартир. Забудовник обіцяв здати житло за 2 роки, але замість цього припинив будівництво. Аби домогтися правди, люди були змушені звертатись до суду. Тож в минулому році представниками Феміди було винесено кілька позитивних рішень на користь інвесторів. Однак потім з'являється новий забудовник, розповідає Сорін Житарюк.
Забудовник Миколаївський, компанія «Н-Інвест». Ми з ними вели два рази перемови, де нам були названі страшенно величезні цифри доплат за квартири. Тобто людині, щоб отримати на сьогодні квартиру, за їхніми договорами, потрібно сплатити ще одну таку суму, яку вона сплатила у 2016 році. Однак страшне не це. Страшне те, що вони запропонували нам укласти договір новацій. Це зміна старого зобов'язання, де нам винні, в першу чергу, квартири, моральну шкоду, пеню, інфляцію і так далі, на нове зобов'язання, яке в цьому випадку, як вони зараз йдуть до суду визнавати його нікчемним, воно буде теж нікчемним.
Далі на людей чекала нова несподіванка, зазначає голова громадської організації «Центр захисту інтересів інвесторів» ЖК «Імперіал Парк Авеню» Сорін Житарюк.
Сьогодні нам слідчі кажуть наступне. Ця справа мертва, вони нічого не можуть зробити, вони нічого не можуть довести і вони не знають, чим це все закінчиться. Страшне ж те, що ці судді, яких я вам назвав, які минулого року виносили позитивні рішення на користь інвесторів, цього року в березні, квітні та травні місяці виносять протилежні договори, але не те, що просто відмовляють у задоволенні визнання майнового права, а навпаки у своїх рішеннях прописують, що дані договори є недійсними, нікчемними. Забудовник мав право будувати за ці гроші там, де він хотів.
Саме тому люди зібрались під стінами апеляційного суду, аби відстояти свої права, зазначає адвокат Георгій Фортуна.
Визнати дані договори інвестиційними. Мені все одно, як будуть названі ці договори. Інвестиційними, нехай хоч назвуть їх договорами з космосу. Ці договори дають підстави. Він є, він запрацював цей договір, тому що одна сторона виконала умови свого договору. І це є очевидно. Цей договір запрацював. І сьогодні люди просять визнати за ними майнове право. Майнове право – це не є майно, вони не стають набувачами і власниками майна. Це право очікування і першочергове право на те, щоб набути пізніше право власності на це майно, коли воно буде збудовано і завершено.
Люди, які вклали кошти в забудову, скаржаться. Ситуація безвихідна. Хтось роками платить оренду за найману квартиру, хтось сплачує відсотки за кредит.
Це просто, знаєте, жах. Як так можемо? Дивіться, 7-7 рік ми вклали гроші. Моя дочка живе вже сьогодні четвертий рік на квартирі. Платить гроші, немалі гроші. Знаєте, це будівництво як рулетка.
Сьогодні один виграв, другий програв. Так не може бути. Ми хочемо своє майно.
Купили квартиру, яку мали ще здати в 2018 році. Все було нормально, все вони будували, потім стройка прекратилася повністю. Кормили завтраками, післязавтраками, коротше, вже куча, ну, це куча часу на зйомній квартирі, це куча лишніх витратів, і вже в 2018 році могли жити у своїй квартирі. Це куча, куча витратів, куча всього, і, ну, і ніякого, ніхто не бачить ні кінця, ні краю в цьому. Уже зібралися, що вже готові самі то все доробити, щоб просто не мішали. Ніхто нам щоб не мішав, просто самі готові вже то все доробити і все рівно мішають. Це ясно, що це є шахрайство. Ну, видно, що це є шахрайство.
Та через раптову відпустку представника Феміди судове засідання вкотре перенесли. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.